Спортивний одяг крем десять кілограмів, ціна шість тисяч п'ятдесят гривень. За десять кілограмів. Ось такі класні штани жіночі, вони йдуть прямі по довжині. Розмір тут тридцять чотири тридцять шість. Далі йде ось така кофточка, вона йде абсолютно новенька, з етикеткою. Наступні йдуть такі штани спортивні, жіночі. Наступна йде ось така футболка. Тут є кишеньки. Далі йде ось такий батничок. Наступний йде розмір М, штани. Жіночі, є кишеньки. Далі йде штани спортивні М, вони йдуть на флісі. Манжет. Це йдуть чоловічі штани. Далі йде ось такий світшот ікс ель. Далі йде ось такий на замочку. Наступні йдуть чоловічі штани Nike. Вони йдуть на манжеті. Розміри я тут не бачу. Далі йдуть такі легесенькі легінси. Наступні йдуть ось такі штани на манжетику. Далі йде така кофточка, це йде брендова Calvin Klein, розмір М. Наступні тут М, ось такі чоловічі класні штани. Знизу є замочок. Далі йдуть такі Nike чоловічі. Розмір тут М. Наступні йдуть ось такі замочок. Далі йдуть жіночі штани, розмір тридцять вісім. Це йде S. Наступна йде ось така кофточка. Далі йде кофта на замочку Nike жіноча. Це ікс ель. Оригінал. Наступна йде ось така кофточка жіноча, вона йде з такими бомбончиками прошитими, розмір це йде М. Далі йдуть ось такі лосіни. Наступна йде ось така голубенька мастерка, дуже класна. Розмір S. Наступний йде такий батник Puma. А розмір тут ікс ель. Далі йде ось така ікс ель, така вітровка. Далі йде ось така кофточка ікс ель чоловіча.
Наступний йде ось такий світшотик з капюшоном велюр. Далі йде такий батничок, дуже класний. А розмір тут я не бачу. Наступні йдуть такі чоловічі штани, вони йдуть балонові. Розмір сорок сорок два. Далі йдуть ось такі лосінки. Розмір тут не пишуть. І остання моделечка йде ось таку. Коротка така кофта, тут є на пальчики дирки. Розмір я не бачу.